Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила поставити ялинку і от вибираю місце, де я її хочу поставити. Так як в минулому році у нас не було цього стелажа з посудом, і ялинку ми устанавлювали ось в цьому вуглу. Зараз вона тут не поміститься. І от я вирішила поставити її ось в цьому углу, біля дверей у кухню. Тут є розетка для того, щоб її підключити. Ну, можливо, зміню картинку, так як картинка така літня. Це піони, це малювала моя старша невісточка. І ось хочу вам ще показати, чим я займаюся. Це ось шкатулочка. Вона велика така, вона більше нагадує як шляпна коробка. Це я сплела її просто, можливо, для себе, можливо, виставлю на продажу. Тут ширина, діаметр цієї шкатулочки десь 25 см. Вона доволі таки велика. Також хочу показати вам ось такий короб. Цей короб, тут ще ось плівка. Цей короб, він уже весь готовий і покритий лаком. Тут лише треба зрізати ось ці хвостики від стяжки. І ось цю плівочку я сюди ложила, як покривала лаком кришечку, щоб вона не прилипла до самого короба. Це короб такий десь 40 на 30. Це замовлення. Мені замовила одна знайома, і їй треба під манікюрний, ну, вона хоче скласти сюди свої манікюрні прилади, ті прилади, якими вона робить манікюр. Також у мене ось такий піднос, таця по-українськи. Я вчора вечором його сплела. У мене було таке денце вирізане, це фанера, воно пошліфоване, дуже гладеньке таке. Я покрила лаком. Уже покритий лаком він повністю, ця таця. Ось так вона виглядає, якщо можна, вона вже така доволі цупкенька, можливо, ще не дуже, так як лак, можливо, ще не висох. Ось я користуюсь таким лаком. Не завжди таким, звичайно, беру, який є у нас тут.
У продажу лак акриловий, він на водній основі. І таким лаком я обробляю свої вироби, щоб вони потім були дуже міцні. Також я принесла сюди ось показати вам ще, чим я займаюся. Це ось пара носків, я ще не зшила, коли я хворіла, мені було важко в'язати на п'яти спицях, і я в'язала на двох спицях носки. Ось ще пара не зшита. Така ось пара, один носочок зшила, другий ще не зшила. Ця ось пара вже готова. Також ось така пара сіренька. І ось така весела пара носків. Це всі носки мужські. І у нас в понеділок будуть їхати волонтери на фронт. І я до понеділка хочу ці 5 пар приготувати, зшити і передати туди. Також ми ще з кумою вирішили наліпити вареників і передати туди на фронт. <clears throat> Ще хочу вам показати ось таку ось велику таку корзину. Також корзину цю в мене замовили. В однієї моєї знайомої, вона працює на почті, у неї народилося онучатко, здається, дівчинка, і вона замовила мені ось таку велику корзину. Вона десь літрів, якщо брати по літражу, десь на 20 літрів. Ось таку корзину замовила, ну, можливо, для дитячої білизни грязної, можливо, не знаю. Ось така вона сама по собі, ця корзинка. Оце таке в мене сьогодні відео, непланове, але хотілося поспілкуватися. Ще я вам покажу одну картину, не знаю, чи я показувала. Це ось іще одна картина така гарна. Це також моя невісточка Леночка намалювала цю картину. Ну, на сьогодні все. Планую зняти із шафи коробки із ялинковими прикрасами і ялиночки. Все-таки я її хочу поставити. Хоч трошки хочеться якогось новорічного настрою. До нових зустрічей!